Всім hello! І зараз ви побачите мій перший влог на YouTube. Я не знаю, що з цього буде, але давайте дивитись. Ми забрали пеленку Бублика і тим часом Бублик. Бублик, нафіга ти тут настяв? У нас буде зараз генеральне прибирання. Ми маємо все дуже-дуже швидко зробити, бо я через півтора години їду на макіяж. Бо я сама вже поробила для тіктоку, для контенту багато різних, ви могли це бачити. І я собі думаю, а чого я ще буду витрачати на це час? Контент є, тому можна буде поїхати просто зняти. Як твої враження про те, що ми влаштовуємо?
Я пожалів п'ятсот разів, що ми вирішили це влаштувати, бо купу всього треба зробити, нічого не встигаємо, думати, паритись. Краще б ми десь просто святкували і прийшли на все готове.
Ну, але насправді ми дуже любимо щось таке організовувати, кликати до себе в гості, тому нам не привикати, бо ми вже привикші, як то кажуть, тому отак от. Зараз у нас буде просто генеральне прибирання, бо ввечері буде тут, ну, людей, я думаю, одинадцять, да? А в хаті відбувається на хвилиночку.
Десять людей і одна собака буде.
От такий у нас вайб. І це все нам треба буде поприбирати. До речі, на ютубі ще ніхто не знайомий. Це є Бублик. Якби ви були всі підписані на мій Тікток, Інстаграм, Ютуб, ви б все знали. І, будь ласка, підтримайте мене, будь ласка, будь ласка, підтримайте мене якимось лайком. Можете навіть із лайком, можете засрати в коментарях, можете написати щось класне. Головне, дайте якогось фідбека, бо як не як це буде мій перший влог. І я сподіваюся, не останній. Дуже на це сподіваюсь. Макс нас тут розпаковує величезний пакет всього до Хелловіну. Ну, прокоментуй щось.
Я відмовляюся.
Ми будемо писати ось таке на цьому дзеркалі. Чи ти смієшся?
Ти там така сконцентрована.
Чим страшніше, тим гарніше, правильно ж? Боже, як я це потім відмию? Віталік прийде відмивати.
Ви бачите, як я то мию? Я теж того не бачу.
Ну що? Люкс?
Ну, прикольно.
Зараз Віталь буде робити свою лапу слід.
Знаєш, я отак зараз зроблю. О.
О.
І ще в тому давай.
А ти знаєш, що вона не змиваюча, ця помада?
Так мені супер, я тільки так і хотів.
Вау, Макс, як гарно! Вау! Дуже прикольно. У нас вже потрошечки починає вимальовуватись картина, але, звичайно, так, як це буде виглядати вночі, коли буде червоне освітлення, воно буде вообще просто капець. Але поки в нас тут дуже багато декорацій, Макс павутину вішає, Віталік нічого не робить, як зазвичай. <laughs> Бублик, Бублик тапки наші, блін, уніштожає. Мені здається, цей пес просто, ну, робить найважливішу роботу зараз. Срач. А ще, до речі, ми розксерили ось такі от фотокартки абсолютно для всіх гостей. І буде це висіти десь ось тут. Ну, але воно мені так рівно не вийде.
Ну, то давай ріж як-небудь. Клац, клац, клац.
Блін, мені здається, це прикольно буде.
Пішло. Угу. У нас є класний скотч.
Ні, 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 це помилка. Воно буде криво дуже.
Тепер дивіться на результат. Ану, Макс, заходь. Бамц.
Ой.
Вау. Дуже круто, дуже круто.
Щось, щось понавидумують такого, я взагалі не розумію. Ну для чого? То все гріх.
Е? Дві ли, да?
Help одна ли ти.
Help писати, не hello?
English Dom, будь ласка, зверніться за рекламою до Христі Синишин, бо вона пише help з двома ли.
Та я хотіла hello.
Тим часом, поки немає Христі, ми вже щось трохи зробили. Дивіться. Отак зараз виглядає стеля. Тут павутинка, тут павутинка. Двері просто вау.
А я тим часом вже зібралася та їду в Джибар робити собі макіяж. І мені дуже цікаво, що буде, бо тому що я референсів понакидувала дуже багато, але ще сама толком не визначилась, що я саме хочу. Тому да, це для мене теж буде загадка, що в мене буде на обличчі. Я вже лечу. Не забуваємо підписуватись на мій інстаграм, бо там я прям все детально показую. Ну, з Богом.
Наступне у нас на це черзі це е, розвішати ось такі плакати, фотки всіх сьогоднішніх гостей. Віталік, ти, ти втомився?
Так.
Та ми вирішили, що краще не в одній точці це розвішувати, а по всій квартирі. А тепер показую, де Діма Глибокий висить. На своєму почетному місці, над унітазом. Ну, нормально, гарно. Просто треба по всій квартирі реально розкидати. Он. Коротше, тут я так хаотично порозклеював ще наклейки. Ці такі виглядає ніби прикольно.
Вже мені дуже соромно, я ненавиджу запізнюватися. Тут я на двадцять хвилин через затори львівські, блін. За півгодини виїхала, їхала сорок п'ять хвилин. Хоча від мене це без затору десять хвилин. Я затримуюсь на двадцять хвилин. Я чесно вже не знаю, який мені макіяж роблять, але я розумію повністю салон, якщо він скаже, блін, sorry. Але такий ваш референс ми не повторимо. І знову ми тримаємо спокій. І все буде добре. Я дуже сильно запізнилась, ну, але це все львівські затори. Має вийти дуже-дуже прикольно. У нас тут моя рука проходила краш-тест, що вона буде триматись. Мені здається, що все буде класно, бо на руці тримається, принаймні добре. А поки можете подивитись, що там роблять хлопці.
А Віталік тут хімічить. І в от таких пакетах ніби кров. Але це можна буде пити, це звичайний швепс. О-о-о, пішло, пішло. <laughs> Ой-ой-ой.
Зелененький?
Мені здається, що ти позеленів трохи. Ну, а в мене готовка повним ходом. Картопельку ось так повирізав, але це таке саме найлегше, що є в приготуванні. Далі тут з сосисками буде зараз прикольчик, з грибочками, піца має бути. Всяка така штука. Ну, коротше, зараз побачите.
Було чекай тебе.
Єма! Офігеть!
Прикольно.
Дуже! Подивись на нього.
А, вау, який ти класний!
Блін, це теж прикольно. Я маю, а це настоящі карти.
Та.
Прикол.
Але вау.
Я ще зроблю на голові все, як має бути.
А воно добре тримається.
Ну нормально, але в мене вся куртка вже брудна. І тим часом як на вигляд Макс. Я дуже сподіваюся, що тут не знайдеться якихось умніків, які мені напишуть, що це якесь диявольське свято чи ще щось подібне. Подивіться, це просто грим, це просто тематика свята. Бо я знаю, особливо старші люди тук-тук, і вони цього не можуть розуміти. Але чому актори мають собі право грати навіть мертвих, порізаних, покалічених, хворих, а просто ми не можемо собі влаштувати, коли вся Америка, вся Європа дуже класно ставиться до цього а-ля свята. Хоча це є просто, ну, як на мене, навіть не те, щоб свято, а тематика дня. У мене буде ось такий зализаний хвостик. Зверху буде корона. І сам образ ще чуть-чуть, і ви вже побачите. До речі, подивіться, як класно виглядає ванна. Це, ну, це просто ульот. Джокер робить мумію. Окей, Макс.
Не мало так бути, але випадково як е, помечились Віталік з Надією.
Trick or treat, братани. Лара Крофт і Індіан Джонс. Вау! А я думала, це хлопушка.
Я ж такого не бачила, це просто капець.
Зникла Волчанська. Останній раз бачили під наркозом.
Зниклий останній раз бачили, коли працював тамадою.
А ти ти глибокий на своєму почесному місці.
Вам мене не видно, але зараз я вам покажу, що відбувається, коли в одну квартиру вмістити десять блогерів і зробити ахіренну декорацію та тематичну. Пішли. У нас тут тіктоки знімаються. Макс, бідний, відпочиває, бо йому дуже важко. Тепер починається наша рутина. Ми розподіляємо ролі на мафію. Зараз почнеться срач, і всі поїдуть додому. Вот так от. Зняв з себе повністю свій образ, окрім Є щось трошки в тому.
Тепер я схожий на панду.
Бублик посеред туси. Він же чисто замахався від всіх. Ой, моя зяйка. Моя зяйка. Мій пупсик. Найгарніший пес. Обираю я карточку. Я мирний житель.
Отже, цю страшну ніч засинає місто. Всі закрили очі і сплять. Цієї ночі було вбито вусатого падлу. На цю секунду на світ став трошки красивішим, бо найбільшого рода <laughs> забрали. По хвилині часу кожен говорить. Починай, Надя!
Чесно, я за це коло нічого Діму вбито. Все, я нічого не знаю.
Джек Воробей. Скажи мені, будь ласка, хто на кораблі, хто під кораблем?
Я не знаю, хто це зробив, але я думаю, що не Катя. О, Катя би не вбила свого чоловіка.
Я промовчу, я не знаю ніхуя.
Я знаю, що міліція поцікавіше.
Я ніхуя не знаю. Я нічого не знаю.
Нічого, тобі цікаво. Добре.
Я нічого не знаю.
Синішин.
Я думаю, що це Катя. <laughs> Чомусь я подумала, що вона не хоче підозру мати.
Добре.
Давайте будемо розмишляти як. Чисто теоретично Діму
Ну чого ти мене хочеш?
Міг вбити кожен з нас. Но моє око падає чомусь на синичку. Без образ.
Тебе падає око, а на тебе впала сокира. Ха-ха-ха-ха.
Мені дуже шкода тебе, Дімка, я не хотіла, щоб ти пішов так рано.
Кажи, як тобі його вуса, по-перше. Усіка?
Усіки про пропуск.
То да.
Кока-кола лайт, Кока-кола зеро і Кока-кола нормаль.
Вони дуже хотіли грати мафію, кричали: грай мафію, грай мафію. В результаті хтось в телефоні сидить. Про свої говоримо. Толку з тої мафії я не розумію. Спимо, спимо, всі спимо. Прокидається мафія. Мафія думає. Пав, пав, пав! Вбито. Мафія засинає, тікає з місця. З місця вбивства, а в цей час прокидається комісар. Бум, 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 бум. Вбито. Ми спимо всі далі і прокидається лікар. Прокидаємось. Дорогі друзі, хочу вам сказати, що цієї ночі втратили важливу людину для кожного з нас, але не одну людину, а цілих дві людини. Отже, вбито тебе, щоб ти не базарив багато.
Мене?
І вбито тебе.
Maximeliaan мафія, значить, ем, вона точно не мафія, Катя точно не мафія.
А ну ноздрі є козявки чи нема? А ну дуне так.
Mm, я зараз висипляю всі кози.
Давай, давай, давай. О, є, є, трошки.
Давай, блядь! Кока-кола лайт.
Коротше, тут несеться щось.
Блін, я холостяк пропустила.
Нам пропустили холостяк.
Що, що, чотири години.
Надя п'є Кока-колу. Всі хотіли мафію, мафію, мафію грати. Ніхто не грає, блядь, по факту, типу, ніхто не грає. Це всі якісь амьоби. Знаєте, там в сторісах виставляють: ой, ми такі класні, сидимо, граємо мафію. От як насправді відбувається.
Це ми дуже сильно виснажені, я не знаю чому, але мене болить абсолютно все. Я вже дуже сильно хочу в себе все змити, вдягнутися в піжамку і все. І просто чилити. Наша тут така дуже спокійна, тусовочка. По факту ми зібрались чисто познімати відео, ми толком не говорили, толком нічого не робили, просто знімали відео. Ну, в принципі, непогано, декорація не даремно була, тому якось ось так от пройшов цей день.
Ну що значить, тусовка закінчилась, бачите, а вона миє. Я собі цукерочку краду.
Бери.
Правило жінки яке?
На кухні стоять?
Варити борщ.
Ага. Ні, далі не продовжуємо.
Закінчимо на варити борщ і мити посуду хай буде.
Отак завершується вся ця тусовка. Хтось взувається на ходу, побита.
Боже, бо Діма вже нервується, що я не виходжу, а він мене має підвозити, чи він мене має підвозити.
Бублічок, папа, папа, бублічок.
Бублічка сама е, гарне сьогодні був образ. Він був образ песика Мальтіпу.
Він той пудель, Інес.
То той пудель?
Та, це той пудель. Все, дякую вам, що ви прийшли. Стараємось.
Дякуємо за таке свято неймовірне.
Що за руками?
Нам дуже сподобалося. Я ще на такому не була.
Показуй, показуй, що показуй, що там.
Дуже гарно, дуже масштабно. Віталік, тобі теж дякуємо.
Ми дуже, ми дуже дякуємо синичці, вашому дому, благословіння Божого після такого свята особливо.
Да.
Реальна організація на вищому рівні.
Дуже вам дякуємо.
Так, синичка, ти молодець, да? Ти, звісно, нічого не зробила, це все робив я і Maximeliaan.
Та що... Ще раз?
Але ти молодець, да. Ти молодець, що ти просто сходила, зробила свій макіяж за той час, поки ми з Максиміліаном все робили.
Сука, Віталік. От що ти таке погане кажеш?
Все, ви красавці, дуже круте свято. Дякую.
Макс виносить сміття і весь вечір тупо в депресії був.
Я винес.
Ща папульки.
Мальчишин.
Дай.
Такий вийшов мій перший влог. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Ви будете здивовані від того, що відбувалося в цій квартирі. Надіюсь, власник цього не побачить. А якщо побачить, ми все прибрали і все буде супер класно. Тому підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі, щоб я знала, чи робити мені таке, чи не робити. Всім пока! Муа!